Діти, зараз у нас дуже цікаве заняття. Але щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, я вам пропоную відгадати загадку. Мене п'ють, мене лють, усім потрібна я. Хто я така? Здогадалися? Так, це вода. Сьогодні ми з вами поговоримо про воду. Як ви вважаєте, кому потрібна вода? Правильно, всьому живому, що є в природі. Коли йшов дощ, я зібрала трохи води у склянку. Поглянь на ці краплинки. Які вони? Температура води може бути різною, в залежності від того, яка зараз пора року. Діти, а від чого залежить чистота дощової води? Правильно, від чистоти поверхні, на яку вона впала. А звідки до нас приходить дощ? Послухайте про це віршик. Зібрались краплинки докупи в хмаринці. Коли їх зібралось багато, хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землю бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило додолу, парою вертались додому. Краплинки чисті, маленькі, хмари білі, пухкенькі. Що далі? Хочеш знати? Треба спочатку прочитати. Де була спочатку краплинка? Так, хмаринці. А що потім сталося? Правильно, краплинки перетворилися в дощ. Що сталося, коли пригріло сонце? Правильно, поверталися парою додолу. А потім? Потім знову вони повернулися в хмаринку. Подивіться, діти, що ви бачите? Діти, якщо нагріти воду в чайнику, то вода при нагріванні перетворюється в пару. Водна пара – це вода в газоподібному стані. Сонце нагріває воду, і вода випаровується. Адже водяна пара легка, тому піднімається над землею. А у повітрі водяна пара охолоджується, перетворюється на краплинки води або в лід. І вітер гонить їх по небу. Що піде з хмару улітку? Правильно, дощ. А взимку? А взимку сніг. А зараз трохи відпочиньте і зробіть фізкульт-хвилинку для очей.
А зараз давайте ми з вами пограємо в гру. Кому потрібна вода? Подивіться на картинку, кому потрібна вода? Правильно, песику. А далі вже самі спробуйте визначити, кому на картинках потрібна вода. Послухай і запам'ятай прислів'я і приказки про воду. Із маленького джерельця велика річка починається. Чиста вода хворобі біда. Закрути тугіше кран, щоб не витік океан. Діти, вода потрібна всьому живому на землі. Її дуже треба берегти. Тому не забувайте закривати кран вдома, не залишайте сміття на березі річки, коли відпочиваєте. А наше заняття закінчилося. Зустрінемось на наступному занятті.